В попередній програмі ми бачили вдале полювання чоловічих розваг. Результатом його стало два трофеї кабани вагою 65 та 45 кілограмів. Попереду ще одна невід'ємна складова мисливської культури розподіл впольованого. Яким чином відбувається цей процес, розповість досвідчений мисливець Сергій Бондар. Тепер саме інтересна частина полювання, коли дичина вже в нас є, вже її посмалили. Різиться на куски. А для чого цей процес? Скажи себе, що тут ну, відбувається. Діло в тому, так щоб е, ніхто не буде добути дичину, важити там, до грами. Там, ми сюди не за м'ясом приїхали. Приблизно ділимо все це на рівні кучі. Е, по кількості, по, по кількості м'яса ділимо. Один чоловік у нас розвертається спиною, е, другий чоловік показує, питає кому, і він говорить, кому належить дана пайка. Чоловік підходить, забирає, ніхто не бачить, кому я, яке там, може комусь краще, комусь гірше. Приблизно тут порції одинакові, рівні, щоб не було ніяких іскушень, щоб Ну, подумали. А от скажи, це ж традиція мисливська, я так розумію. Так, да, ну дійсно, я в цьому році маю 25 років мисливського стажу. І всі 25 років я знаю, ми так дилили дитину. Отак завжди було? Завжди було. Завжди ще наші діди так само, коли Мене мене так старіки навчили. Я до сих пір ми притримуємося таких правил. І так можна казати, без обід всі забрали, кому що вийшло. Я вважаю, що це, в принципі, по-чесному. Незалежно від того, хто застрелив, але всі приймали участь в полюванні. Однозначно. Всім положена якась пайка. Полювання є колективне. Тут не може бути хто застрілив. Спрацював колектив. Це кладе кусок. Он більший такий, да-да-да, оцей о, клади туди, той клади. Туди чи сюди, куди покладеш. Давай ще два куски. Отой кусок, ці ребро поклади сюди. Да. А от той кусок так. забери, от, поклади туди оцей. Да. Да, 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 такий. Так. А цей поклади от сюди. О. Програма виходить за підтримки фірми Флагман. Портативні газові прибори, такі як горілки, лампи. На сьогоднішній день. плотно вошли в обиход не только туристов, но также охотников, рыболовов, любителей отдыха на природе. Forest Buster Plus 1 – это самая сложная горелка из всей линейки Forest. Это мультитопливная горелка. Она предназначена для работы как на газу, так и на жидком топливе, бензине или керосине. Горелка имеет очень богатую комплектацию. В отличие от большинства подобных приборов, она укомплектована баллоном. Большинство таких горелок баллона не имеют. Его нужно покупать отдельно. Здесь же он есть. К этому шлангу можно присоединить или газовый баллон, или баллон с жидким топливом. Для присоединения этого баллона делаем следующее. Откручиваем пробку Заливаем сюда жидкое топливо и вставляем специальный насос, также идущий в комплекте. Вот. Устанавливаем на него. Баллон получается наклоненным и подача топлива в приемник не затруднена. После этого нам остается только накачать и нужно поджигать. Мощность этой горелки на газу составляет 5 кВт. На бензине. 3,5 киловатта. В комплект входит специальный ключ. Этот ключ предназначен для того, чтобы завинчивать шланг, а также для смены форсунок. Дело в том, что для газа и бензина нужны разные форсунки. Дополнительно идет в комплекте. Для того чтобы запустить горелку всего лишь откручиваем и поджигаем. Для достижения максимальной эффективности нужно немножко подождать, пока разогреется вот эта трубка. Когда она разогревается, газ гораздо лучше сгорает, так как поступает на форсунку подогретым. И теперь мы проводим тестирование, сколько же времени уйдет на то, чтобы подогреть пол-литра воды. Не самая лучшая, конечно, тара для такой горелки, но тем не менее, вот полная мощность. Итак, прошло ровно 3 минуты и наша вода закипела. Как я уже говорил, не совсем удачная тара. Если бы мы взяли специальный чайник такой плоский, с большей площадью дна, у нас получилось бы гораздо быстрее. Но, как видите, все равно достаточно быстро. 3 минуты и можно пить чай. Финал будь-якого полювання важко уявити без приготування страви. Мистецтво приготування страв з м'яса дичини сягає далеких часів минулого і має тисячолітню історію. В першу чергу готують печінку – легені, нирки і серце впольованої тварини. Сьогодні смачну страву зі свіжої печінки зготує Віктор Данилов. Після вдалого полювання, втомленим мисливцям, час би було й попоїсти. Якщо ми сьогодні вполювали молодого підсвинка, то, звичайно, можна приготувати свіжину, це також недовго, але найбільш смачніша і найбільш швидка страва це печінка свіжа, молоденька печінка, в даному разі дикої свинки. Як ми її готуємо, я зараз покажу. Для цього нам треба мінімум інгредієнтів. І, до речі, печінку може приготувати кожен. Здається, нічого тут і хитрого нема, але є певний секрет. І у нас приготувати печінку після полювання – це не обов'язок. А право, тобто треба вибороти право. У нас є кілька людей, які готують це дуже смачно. Я зараз покажу, як це просто, швидко робиться. Є в нас отже, печіночка, нам треба трошки борошна, кілька цибулин, перець, сіль, олія. Ось і все. Покажу, як це робиться. Спочатку нарізаємо її, нарізаємо доволі е, крупними кавалочками. У кожному мисливця має бути ніж мисливський, дуже гострий. Беремо печіночку і розробляємо. Нарізаємо такими. Доволі товстими шматочками, тому що вона має бути сочна. І обваляємо печінку дикого поросяти в борошні. Ось сантиметр десь з товщиною. Секрет приготування печінки дуже простий. Я його називаю французьким рецептом, тому що обжарка відбувається практично моментально. Це порядка 2 хвилини з одного боку і хвилина-півтори з другого боку. Ні в якому випадку не солимо, не перчимо. Є люди, які можуть, якщо печінка ну, не тільки що вийнята, то е, можна там в молоці. Витримати печінку. Але у нашому разі ми тільки печінка і борошно. Отже, ось ми виклали дно нашої пательні кавалочками і звертаю увагу, що проступає зверху кров. Тепер таким порядком, як ми викладали, таким порядком його і перевертаємо. Прошу звернути увагу, печіночка не пережарюється, але вона встигає прохопитися десь, от видно. Майже до половини. І таким, і таким чином цієї степені прожарки достатньо. Ось дві хвилинки ми з одного боку, от, бачите, кров виступає. А ми, але ми її все одно і перевертаємо. З, з нижнього боку вона абсолютно готова. І залишається трошки на другий бік. Звертаю увагу, що півтора хвилини минуло. Я дістаю нашу... Готову печіночку і викладаю її на тарілочку. Все, ми закінчили обсмажувати печінку і ту саму олійку практично зараз підсмажимо цибулю і зверху подамо. Так, ось ми закинули цибулю смажувати. І тепер найголовніше час посолити і поперчити готову нашу печінку. Показую, як ми це робимо. З одного боку, так, грубо солимо, небагато, але вона має бути просолена. І звертаю вашу увагу, обов'язково свіжомолотий перчик. Приперчили, не шкодуємо. Що робимо далі? Перевертаємо. І аналогічно з другого боку так само солимо. І перчимо. Печінка гаряча. Поки що це все. І так само солимо цибулю. І так само трошки приперчуємо. Цибулю перемішуємо. І так обсмажимо її, щоб вона пом'якшила і трошки зарумініла. Гурмани можуть пробувати печінку власне і в такому вигляді без цибулі. Е, вживається вона, звісно, бажано бокальчик хорошого сухого червоного вина. Але е, ми вважаємо, Мисливці в колективі обов'язково приправляємо її зверху цибулькою. Навіть якщо вона трошки підсохла і десь е, е, забагато підсмажена, цибулька обов'язково додасть їй такої вологості, свіжості і м'якості. Ось я думаю, що цього нам буде достатньо цієї степені обжарки, і викладаю цибулю ось таким чином верх на печіночку. Ось, власне, і все. Час приготування такої, повірте, дуже смачної делікатесної страви порядка 5, 7, 8 хвилин. Що ж, я е, сподіваюся, що мисливці оцінять цю страву. Не один раз ми її е, їли, практично щоразу, коли вполюємо дичину, а це буває регулярно. Рідко, коли ми залишаємося без здобичі, ми їмо. Е, це такий ритуал у нас. Печінку, це найкраща вечеря, найкращий сніданок, найкращий обід. Е, я хочу побажати і всім нашим глядачам. Е, споживайте таку здорову, делікатесну, дієтичну страву, як печінка з цибулькою. І нашим мисливцям бажаю смачного. Після вечері саме час для мисливських таревеньок. Маленькі, маленькі, невеличкі такі анікдоти, Є... не знаю. Відбулись, ну. Ну і так часто відбуваються у нас змагання, а тут якраз відбулися змагання міжнародні серед мисливців по стрільбі. Ну Хто як стріляє. Ну і вже дійшли до фіналу, в фінал вийшли американці, англічані, ну і наш, наш один вийшов, ну, чомусь вийшов, видно, непогано стріляв. Ну і ну, попросили загальну програму пройшли, йдуть на рівних. Вже програма особиста, хто що пропонує. І ну, виходить англічанин, достає коробочку, випускає джмеля, джмель, тік, джеміль падає, нема no питань. Виходить американець, достає коробочку, випускає муху, муха, тік-муха, дзінь єсть, нема питань. Ходить наш, достає тоже коробочку, випускає Оттуда комар так. Такі камарик летів, так і летів, такі тон чуть-чуть вище став. Він каже, а що ж це за вистріл? Він вже ж летить, каже, да, як летів, так і летіть буде. Але каже, любити вже не зможе. Сидить чудак, все є. Золото там в в банку, ну, тільки живе. Стук в двері. Раз підходить тихенько двері відкриває, дивиться, така маленька смерть стоїть. Єлі через поріг перелазить. Вона так давно не я за твоєю канерейкою. У наступній програмі дивіться про приготування копченої ковбаси та м'яса дичини, а також про різноманітність та особливості мисливської зброї.